Уяви собі, ти на шоу «Океанський МастерШеф». Тільки замість Гордон Рамзі – океан, замість печі хвилі, а головні шефи – водорості. Так-так, ті самі, які іноді заплутаються тобі між пальцями на морі. Не поспішай казати «фу». Зараз Dream School покаже тобі, як вони допомагають людству і не тільки. Ну що, розберемося, чому ці водорості такі крутезні кухарі планети. По-перше, без них наша земля була б ну зовсім іншою. Водорості відповідають за 80% органічного вуглецю на планеті. А ще водорості перші та найголовніші постачальники їжі в океані. Уся риба, креветки і навіть морські зірки їдять їх. Вони як головний шведський стіл для морського життя. Ну і це ще не все. Без них навіть кисню в океанах не було б. Фантастика, так? А тепер слухай далі. Ще одне їх кулінарне вміння – фільтрація води від важких металів і радіації. Так, вони ще й прибирають, бо інакше б вода була дуже забруднена. Але є і зворотній бік медалі. Коли водоростей стає забагато, вода починає цвісти. Це не дуже весело, бо може призвести до серйозних проблем. Коли водоростей стає занадто багато, особливо синьо-зелених, вода починає погано пахнути. Таке цвітіння може спричинити проблеми, як от гниття водоростей на дні, зниження рівня кисню та навіть замору риби. Тому навіть природі треба знати міру, як справжньому кулінару. Окей, а що ж корисного вони приносять людям? Як водорості нам допомагають? Почнемо з того, що діатомові та синьо-зелені водорості, навіть гірські породи, створюють діатоміт чи вапняк. Уявляєш? Є водорості, які допомагають руйнувати скелі, створюючи нові ґрунти. Це ніби реальні фермери тільки на скелях. Завдяки цьому з'являються органічні речовини, нове життя, одноклітинні водорості чи бактерії. Такий собі природній агрохолдинг. Плюс вони роблять землю родючішою, а синьо-зелені водорості або ціанобактерії є азотофіксуючими. Бери на замітку, хочеш гарний урожай, поклич водорості на допомогу. Слухай, а ти колись бачив лишайники? У лісі, на деревах. У симбіозі з грибами водорості утворюють їх, а вони дуже важливі для рослинного покриву в тундрі та лісах.
Ну і тепер найцікавіше – водорості в промисловості. З них роблять все – йод, агар-агар, спирт, лак, навіть косметику. У сучасному світі росте інтерес до нових джерел білків, жирів, вуглеводів, вітамінів і навіть ферментів. Морські водорості можуть стати справжнім суперфудом для всього людства, бо в них до 70% білка від всієї сухої маси і всі необхідні амінокислоти для здорового харчування. То, можливо, тобто варто включити їх у своє меню. А що тобі відомо про агар-агар? О, це те, що використовують у жуйках та різних солодощах. Виходить, водорості можуть бути солодкими. А ще круто, що водорості – це справжній енергоресурс. Їх використовують для отримання біогазу. Це природнє майбутнє паливо для нашої планети. Чим це допомагає? Це дозволяє економити природні ресурси, очищати стоки і захищати природу від забруднення. А, до речі, в тваринництві використовують водорості, аби вберегти тварин від багатьох захворювань і таким чином підвищити їх імунітет. І фінальний штрих нашого кулінарного шоу. Водорості не мають органів, тканин чи шкіри. І все одно чудово живуть. А ще у майбутньому їх готують відправити в космос. Так, їх хочуть використовувати в системах життєзабезпечення на космічних кораблях. А, чекай, це що, виходить, водорості полетять на Марс швидше, ніж ми? Ха, оце так поворот! От бачиш, це справжні кухарі нашої планети. Годують океан, очищають воду, роблять кисень, дають ресурси і навіть потрапляють у солодощі. Ну що, шефе, тепер мерщій назад до уроку, бо твої кухарські завдання вже на тебе чекають. Bye-bye!